Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Квіти, грамоти, посмішки та вітальні слова. Сьогодні на Жухівській загальноосвітній школі виповнилось п'ятдесят п'ять років. На урочистий захід, організований адміністрацією закладу, прийшло чимало гостей, серед яких депутати, керівники району, педагоги, які тут колись навчали, та учні. Більше про подію дивіться далі у відеоматеріалі. Сьогодні тут гостей зустрічають із квітами та вишитими запрошеннями. Майбутні випускниці зі щирими усмішками в такий спосіб дякують усім, хто творив історію Нежухівської школи. Цей навчальний заклад збудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, проте з плином часом через аварійність будівлі виникла потреба у її реконструкції. Зусиллями сільського голови, адміністрації школи, а також депутатів району та області вдалося не лише відновити стару споруду, а й збудувати новий корпус для початкових класів. Сьогодні в Нежухівській школі здобувають освіту більше двохсот учнів, а навчально-виховним процесом займаються сорок два педагоги.
Перший етап – це була побудова початкової ланки, яку ви бачили через дорогу навпроти нашої цієї школи. І другий етап у дві тисячі сьомому році, значить, ми почали працювати над виготовленням технічної документації для реконструкції приміщення школи, яка була збудована в п'ятдесят сьомому році, оскільки вона вже не відповідала жодним ні технічним, ні економічним показникам і була величезна потреба в реконструкції.
Зиновій Бойко майже все своє життя віддав викладацькій справі. Він єдиний, хто і досі навчає у цій школі з моменту відкриття. Вчитель фізичної культури разом зі своєю дружиною, яка також працювала вчителем, виховали не одне покоління спортсменів. І хоча минуло п'ятдесят п'ять років, проте пан Зиновій і досі добре пам'ятає, як вперше переступив поріг цього закладу.
То відбулося так, якби вчора, п'ятдесят п'ять років тому, тобто двадцять другого серпня п'ятдесят сьомого року. Прийшли ми сюди в школу, тут ще фарба не висохла була підлога. З старої школи ми переносили парти сюди. Спортивна робота із приходом мене до школи зразу пожвавилася. Ми вже в кінці навчального року брали участь в обласних змаганнях, тобто Дрогобицької області ще було, і ми вже по акробатиці зайняли перше місце.
До ювілею школи і учні, і педагоги підготувалися ретельно. Насичена концертна програма складалась із пісень, танців та віршів.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий.
Дякували і тим педагогам, які не дожили до ювілейної дати школи. Їх вшанували хвилиною мовчання. Звісно, не обійшлося без подарунків. Олег Канівець, президент благодійного фонду «Добре серце», вручив директорові ноутбук, сільський голова подарував картину.
Рідна школа – це, звичайно, є друга домівка, тому вона і має слово «рідна», тому що дуже багато часу тут проводиться, дуже багато своєї частинки залишається в цих стінах. Правда, діточки, коли починали перший номер, вони казали, що школа ніколи не старіє. Завжди дійсно в школах панує молодечий дух, завжди є цей сміх, завжди є ця щира доброта.
У своїх виступах депутати та керівники району згадали, як нелегко було розпочати реконструкцію школи, скільки для цього витратили і сил, і часу, і коштів. Проте всі зусилля виявились недаремними, адже Нежухівська школа – одна із найкращих у районі.
Сьогодні мені надзвичайно радісно, що е, розвивається культура в Нежухівській школі. Бачимо, яке, на якому високому рівні вокальне мистецтво в тій школі. І знову ж таки знаю результати олімпіад, знаю результати спортивні, спортивних змагань. Нежухівська школа є зірочкою і зараз отримала частинку того, чого вона ще вартує. Це хороші приміщення, реставровані. І знову ж я радий, що тут сидять в цьому залі люди, які знають, як непросто було то зробити.
У Нежухівській школі створені належні умови для повноцінного та комфортного навчання. Не вистачає лише спортзали. Однак депутати райради пообіцяли, що і цю проблему вирішать. Світлана Коханчик, Роман Купринець, Стрийські новини. Тарифи на комунальні послуги для українців зростуть втричі, так вирішила Національна комісія з державного регулювання у сфері комунальних послуг. Вони вважають діючі тарифи економічно недосконалими, адже споживачі сплачують лише сімдесят відсотків собівартості води та сімдесят п'ять відсотків тепла. Відтак, Нацкомпослуг узялася обраховувати нові економічно обґрунтовані цінники на комунальні послуги. Але заспокоїли, що процес не є швидким. Підвищення тарифів можливе тільки з запровадженням цільових державних програм соціальної допомоги. Церква закликає впродовж усього місяця молитися на Вервиці. Жовтень вибрали не випадково. Саме у цьому місяці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Пресвята Богородиця з'явилася дітям Португалії. Їх вона навчала молитися на Вервиці, а вже потім діти передали свої вміння дорослим. Для тих, хто ще не має вервиці та не вміє переплітати у її десятки молитву, є нагода повчитися. Щодня після святої літургії у кожному храмі міста відбувається спільна молитва. Нині ж у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці нашій знімальній групі пощастило побувати на майстер-класі з вервички.
Молитва на Вервиці виникла в другому столітті. Християни Сирії, збудувавши перші монастирі, молилися, нанизуючи сушені зернята ягід на мотузки, які тамтешньою мовою називалися вервицею. Дехто думає, що таку назву вигадали в середньовіччі. Проте вервичка не тільки предмет, за допомогою якого моляться, а й сама молитва. І той, хто молиться на ній, отримує Божі ласки та прощення своїх гріхів.
Молодіжних спільнот. Нам є багато кого цікавого сказати, але якщо далі У місяці жовтні люди збиралися на Вервицю. Так і цього року, після служби Божої, котра закінчується вісімнадцята сорок п'ять, багато парафіян збираються, щоб помолитися на Вервиці.
У світі є організації, де збираються ті, хто моляться на вервиці. Жива вервиця – одна з таких спільнот. Для того, щоб стати її членом, потрібно звернутися до місцевих представників організації. А щоб навчитись молитись на вервиці, потрібно пройти майстер-клас.
Велике зернятко, то значить, ми розважуємо страсті Христові. Перше, як Ісус Христос молився у Оливному городі, Отче наш, і тоді десять Богородице Діво. Десять Богородице Діво. І після цього ми молимося: о наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекольного вогню, візьми до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. І беремо славу Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Радісні таїнства відмовляють у понеділок та вівторок, світлі в четвер, страсні в середу і п'ятницю, а славні у суботу і неділю. Часто молодь ставиться до вервички як до чогось застарілого, тоді як ця молитва є вічною. І у сучасному світі вона може стати спасінням для кожного. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
сьомого жовтня в Дрогобичі перепоховають дев'ятьох воїнів УПА. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної ради. Рештки воїнів віднайшли пошуковці комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» біля старого села Дрогобицького району. В урочистому перепохованні візьмуть участь голова Львівської обласної ради Олег Панькевич, представники депутатського корпусу обласної ради, а також представники ветеранських та громадських організацій. Як зазначають в облраді, виїзд запланований на сьоме жовтня. З початку року на дорогах Львівщини загинуло тринадцятеро дітей. Протягом дев'яти місяців дві тисячі дванадцятого року у Львівській області сталося близько двохсот дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждали діти. За статистикою, найчастіше у Д Т П потрапляють юні пішоходи. Нерідко травмуються й маленькі пасажири. Третє місце у цьому сумному рейтингу займають діти-велосипедисти. Про це повідомляє прес-служба ДАІ у Львівській області. Загалом впродовж дев'яти місяців цього року внаслідок дорожньо-транспортних пригод на Львівщині загинуло тринадцятеро неповнолітніх, а двісті двоє дітей було травмовано. Найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху – дітлахи віком від шести до чотирнадцяти років.
Посміхніться! Сьогодні світ відзначає Міжнародний день посмішки. Це свято запропонував американський художник Харві Бол. Він є винахідником кумедного сонячного личка, відомого як усміхнене обличчя або просто смайлик. Цікаво, що Бол призначив себе міжнародним послом щастя і заснував всесвітню корпорацію усмішок. Відтак запропонував відзначити День посмішки кожної першої п'ятниці жовтня, коли саме передчуття вікенду сприяє гарному настрою. Психологи кажуть, посмішка знімає стрес, допомагає імунній системі працювати краще та навіть знижує артеріальний тиск. Вона профілактика інсульту, а при будь-якій хворобі – природні ліки. А окрім того, посмішка – це найважливіший засіб спілкування, переконують психологи. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує головні події тижня. Сонячних та веселих вам вихідних.
На календарі п'ятниця. Поговоримо про головні спортивні події дня. Для вас працюватиме Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Українські чемпіонки Лондона отримали ключі від квартир. Ключі від квартир отримали чотири олімпійські чемпіонки дві тисячі дванадцятого року з академічного веслування. Яна Дементьєва, Катерина Тарасенко, Наталія Довгодько та Анастасія Коженкова. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету України. Дівчата мешкатимуть у щойно відкритому за участю голови НОК Сергія Бубки першому будинку житлового масиву Лівобережний три. Маркевич привітав тренера «Рапіда» з хорошою грою. Керманич харківського «Металіста» поділився своєю радістю від перемоги над австрійським «Рапідом» у другому турі Ліги Європи і віддав належне непіддатливому супернику. Я хотів би привітати колегу, головного тренера «Рапіда». Він дуже добре побудував гру і нам було дійсно важко. Я дуже радий, що ми виграли, але питання про переможця матчу залишалося відкритим до кінця зустрічі, наголосив Мирон Богданович. Маркевич залишився задоволений тим, що вчасно зважився із заміною Едмара, яка у підсумку спрацювала на благо «Металіста». Кличко не має права виступати на Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о і ай бі еф Володимир Кличко не зможе стати учасником тридцять перших Олімпійських ігор, які дві тисячі шістнадцятого року пройдуть в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Переможець ігор дев'яносто шостого року в Атланті Володимир Кличко мав намір спробувати завоювати золоту олімпійську медаль через двадцять років після завоювання першої, інформує чемпіон крапка ком крапка ю а. Президент Німецької федерації боксу Юрген Кіас заявив, що в Олімпійських іграх зможуть взяти участь спортсмени, вік яких не досяг сорока років, і їхній послужний список боїв на професійному рингу може налічувати максимум п'ятнадцять боїв. Володимир Кличко провів уже шістдесят перший бій, і за чотири місяці до початку Олімпіади дві тисячі шістнадцять йому виповниться сорок років.
Федерера посилено охороняють через загрозу вбивства. Організатори шанхайського мастерса посилили охорону другої ракетки світу Роджера Федерера і його сім'ї. Причиною цього послужили погрози невідомого блогера вбити знаменитого швейцарця, повідомляє Теніс крапка ком. Користувач також розмістив картинку, на якій зображений обезголовлений Федерер, який стоїть на колінах на тенісному корті, а поруч з ним одягнений у все чорне кат з сокирою. Поліція Шанхаю відразу ж після появи такого повідомлення підвищила заходи безпеки навколо Федерера і інших тенісистів, які приїхали на шанхайський Мастерс. Моурінью пропонує ввести тайм-аути у футбол. Необхідність впровадження футбол тайм-аутів за аналогією з хокеєм або баскетболом є не вигадкою, а кроком до покращення гри. Таку думку головний тренер Реалу Жозе Моурінью висловив Сі Ен Ен. Це те, що, по-моєму, може зробити футбол трохи краще. Це дозволило б тренеру підтримувати зв'язок з гравцями під час матчу, вважає португалець. На думку Моурінью, зараз йому доводиться в останні хвилини тайму більше думати вже не про саму гру, а про перерву, бо тільки там він може вплинути на своїх гравців. Однорукий боксер битиметься на професійному рингу з членом олімпійської збірної США. Боксер Майкл Константіно, у якого з народження немає правої кисті, проведе свій дебютний бій на професійному ринзі. Бій відбудеться двадцять сьомого жовтня в Нью-Йорку. Суперником тридцятитрирічного спортсмена у чотирираундовому бою стане член олімпійської збірної США дві тисячі восьмого року Садам Алі, який має у своєму послужному списку п'ятнадцять перемог в п'ятнадцяти боях серед професіоналів. Константіно брав участь у двох аматорських чемпіонатах США «Золоті рукавички» і одного разу доходив до чвертьфінальної стадії. І на цьому у мене все. Попереду вихідні, тож проведіть їх з користю для свого здоров'я. Бережіть себе.
Синоптики прогнозують на завтра, шосте жовтня, ясну погоду, без опадів. Температура повітря вночі тринадцять градусів з позначкою плюс, вдень дев'ятнадцять вище нуля. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний сім-вісім метрів за секунду. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків.